Ми вже з'ясували, дії Трампа можуть призвести до знецінення долара. Якщо не знаєш, про що йде мова, подивись попереднє відео. Але що це означає для тебе? І що роблять ринки, коли валюта втрачає свою вартість? Уяви, в тебе є мільйон доларів, і ти точно знаєш, все навколо дорожчає. Квартира сьогодні коштує сто тисяч доларів, а вже за місяць сто п'ятдесят тисяч доларів. Ще через місяць двісті. Що ти зробиш з цим мільйоном? Правильно, купиш квартиру. Але що з рештою грошей? Теж вкладеш, щоб зберегти вартість. І ось тут ринки оживають. Люди несуть гроші в активи, котрі можуть обігнати інфляцію. Акції, біткоін, нерухомість, золото, навіть колекційні речі. Але найшвидше зростають саме ризикові активи – крипта, технологічні акції тощо. Бо попит шалений, і всі бояться прогавити можливість. Тому, коли валюта падає, крипта зростає. І якщо ти сидиш просто з кешем, ти не стоїш на місці, ти втрачаєш. А тепер головне питання. Чи готовий ти до такого сценарію? Підпишись, розберемось разом.